Друзі мої любі, всім привіт, мої любі друзі. Повертається сезон української прем'єр-ліги. Ворскла проти Шахтаря, мої любі друзі. Сьогодні я зроблю свій прогноз на цей неймовірний поєдинок. Поділюся своїми думками, чого я очікую. Давайте розпочинати. Мої любі друзі, розпочнемо ми з очних поєдинків за останні п'ять матчів. Дві перемоги Ворскли, нуль нічиїх та три перемоги донецького Шахтаря. А, ось дві тисячі двадцять другий рік Шахтар переміг три два, потім в останньому турі сезону дві тисячі двадцять другого дві тисячі двадцять третього Ворскла перемогла два один. А потім тридцятого вересня дві тисячі двадцять третього року Ворскла перемогла два один, чотирнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року вже Шахтар перемагає в Полтаві один нуль. Ну а в фіналі Кубку України Шахтар подолав Ворсклу мінімально два один. Пам'ятаєте, тоді Шахтар вів в два м'ячі, але наприкінці матчу Ворскла забила гол, відродилася інтрига, але все-таки не вдалося полтавській команді відігратися у тому двобої. В кінці кінців Шахтар переміг. А ось Ворскла непогано провела предсезонні збори. Ворскла, яка завершила минулий сезон на дев'ятій позиції, хоче, звичайно, що грати в Єврокубках. І у полтавської команди є абсолютно для цього усі можливості. Команда дуже сильна, Ворскла. Ось команда е, з хорошим потенціалом, тому, в принципі, я думаю, що Ворскла дуже потужно виступить у наступній кампанії. Ось, да, випробування для полтавської команди. Шахтар, чинний чемпіон України, приїжджає у Полтаву. Да, це випробування, але полтавська команда показала на зборах і взагалі в цілому, те, що команда готова битися у наступній кампанії. Якось так. Ну, ось, до речі, товариський поєдинок Шахтаря ось перемогли Сараєво чотири один, нічия з Хайдуком хорватським, програли Бочки та Аполі. Перемогли турецький Бешикташ, програли Загребському Динамо нуль один, а потім з тим таки Загребським Динамо розійшлись миром два два. Ось, ну Шахтар непогано виглядав на зборах, там Педріні ось повернувся до Шахтаря, бразильський футболіст, і дуже непогано дивився Педріньо, Вінісіус Тобіас також повернувся. Взагалі бразильці доволі таки непогано дивилися у донецькому Шахтарі. Ось, ну ці бразильці, ну, поїхали тоді, пам'ятаєте, в дві тисячі двадцять другому році пограли вони в оренді, ось, повернулися до Шахтаря.
Ось, і доволі таки непогано себе проявили там. І взагалі Шахтар на зборах мені дуже сильно подобався. Тобто команда, там ще, до речі, був матч з Іспвічі, також Шахтар його хоча й програв, але все-таки, незважаючи на результат, да, але Шахтар грав доволі таки непоганий футбол, підопічні Маріна Пушича грали здорово і на поразку точно там не награли. Моментів було предостатньо для того, щоб забивати. Ось. Шахтар також готовий до наступної кампанії. Ось, команда дуже здорово дивилась на зборах. Ось, тому Шахтар в плані фізичної готовності готовий, як і полтавська команда. Тому я особисто я очікую дуже хорошої гри вже четвертого серпня. Очікую дуже багато голів. Незважаючи на те, що це перший тур, я думаю, що буде відкритий футбол і не думаю, що Ворскла ось прям закриється, Шахтар буде більш там, ну, Шахтар, я думаю, все-таки Шахтар буде, да, більше домінувати, більше володіти м'ячем, але такої прям домінації, я думаю, все-таки не буде. Думаю, що Ворскла е, буде відповідати своїми атаками, тому я очікую, що тут е, рівний доволі таки поєдинок, е, ось, е, тому що Ворскла, ну, мені особисто те, як команда готувалася до наступної кампанії, да? Ну, мені особисто Ворскла доволі таки сподобалася. Ось, в принципі, як і Шахтар, то, то гра дуже хороша. Е, там Шахтар ось, е, як там вони, ці комбінації, ну, це так дуже красиво все виглядало. Ось, Шахтар дуже мені сильно сподобався, і команди, справді, Шахтар, Ворскла, дуже сильні команди. Ось, дуже багато комбінували там футболісти Ворскли і Шахтаря на зборах. Ось, тому, в принципі, я кажу, тобто і Ворскла, і Шахтар фізично готові. Фізично готові. Дуже важкий, звичайно, що сезон очікує, особливо тут для Шахтаря, який буде грати у Лізі Чемпіонів, а там буде новий формат, там буде більше матчів, тому для Шахтаря буде важкий сезон. Ворскла, в принципі, в Єврокубках не грає, і, в принципі, Ворскла спокійно може зосередитись на чемпіонаті України. А для Шахтаря, звичайно, що буде тут важкий сезон, але команда Маріна Пушича фізично готова. Дуже багато молодих бразильських футболістів, тут команди справді з великим потенціалом Шахтар, і як не крути, але Шахтар, і, звичайно, що фаворит, да? У матчі з Ворсклою, як не крути, але я думаю, що Ворскла все-таки бій дасть, і бій буде доволі таким гідним бій, я думаю, Ворскла прийме бій і виступить, думаю, полтавська команда на височайшому рівні. Ну, давайте переходити більше до моїх думок. Що взагалі я думаю? Я думаю, що обидві команди обміняються голами.
Думаю, що обидві команди заб'ють. Це мій перший прогноз, обидві команди заб'ють. Другий мій прогноз, думаю, все-таки не програє Шахтар. Я не виключаю нічиї, але думаю, що Шахтар не програє як мінімум. Тобто, моя думка така, обидві команди заб'ють, та друга команда, тобто гості, Шахтар Донецьк, не програє як мінімум даний поєдинок. Тобто обидві команди заб'ють, та Шахтар як мінімум не програє. Ось так. Тобто це може бути нічия один один або перемога мінімальна Шахтаря з рахунком два один. Я думаю, десь так. Ось. Тобто або нічия один один, або мінімальна перемога Шахтаря два один. Але основна моя думка те, що обидві команди заб'ють, та донецький Шахтар як мінімум не програє. Нічию я не виключаю. Але думаю, що Шахтар точно не програє Ворсклі у першому турі чемпіонату України. Ворскла точно покаже хороший футбол, Шахтарю легко точно не буде, але думаю, що підопічні Маріна Пушича ну точно не програють. Тобто або нічия один один, або перемога Шахтаря мінімально два один. Ось, тому якось так. Тобто моя думка основна — це обидві команди заб'ють та Шахтар як мінімум не програє. Ось. Пишіть взагалі, друзі, свої думки в коментарях. Я вам, мої любі друзі, дякую за увагу. Бережіть себе, мої любі друзі. Бажаю вам тільки всього самого найкращого. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.